Усім привіт з Італії! Ось такий сезон розпочався. Літній пляж. Зараз подивимося, яка це водичка. Я зараз не в пляжному. Я не хочу замочитися. Водичка доволі. Ай! <laughs> Чуть капці не намочив, ну ладно. Вже видно, що починають приїжджати з різних країн в Італію, загоряти, відпочивати з Польщі, Румунії, Австрії, Швейцарії, з Нідерландів. Усі сюди, навіть із Америки приїжджають. Тому вже видно, що ось такі стойки з рятувальниками вже поставили, щоб люди відчували себе безпечно. Починається вже заповнюватися пляж. Ось там далі ми бачимо, що людей набагато більше. Тому сезон вже давно розпочато і усі приїжджають відпочивати.